Щорічно в першу неділю листопада українці вітають працівників соціальної сфери з професійним святом. Це ті, кому притаманні добро, відповідальність та милосердя. Дійсно, робота у соціальному напрямку складна і вимагає надзвичайної витримки. Щоденно прилучани звертаються у різні установи міста, аби отримати необхідну консультацію чи допомогу. Управління соціального захисту населення, ЦНАП, територіальний центр, реабілітаційні центри, соціальні служби, заклади інклюзивно-ресурсної допомоги – одні з перших інстанцій, що завжди надають підтримку споживачам. Тисячі людей, а це діти, військовослужбовці, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, пенсіонери, незахищені верстви населення звертаються до спеціалістів установ і своєчасно отримують послуги, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Споживачами даної важливої послуги є майже, а якщо точніше, то все населення міста Прилуки і навколишніх територіальних громад. Тому це свято великої кількості посадовців. І тому хочеться побажати всім мирного неба, щоб закінчилася ця війна, щастя, достатку і всього самого-самого найкращого. Тому що робота соціального працівника, вона доволі специфічна, вона важка, потрібно зберігати спокій, не стати безсердечним, тому що люди зі своїми проблемами приходять, виливають душу. Тому, я думаю, працівники соціальної сфери все це розуміють. Вони в тому числі і психологи трішки. І я думаю, все буде в них добре.
Останні 2 роки соціальна сфера зіткнулася з новими викликами. Війна змусила багатьох українців покинути домівки і опинитися сам на сам зі своїми проблемами. Саме вони, працівники соціальних сфер, першими опиняються поряд з тими, хто очікує на допомогу. 3 листопада почесними грамотами виконавчого комітету Прилуцької міської ради нагородили справжніх фахівців своєї справи. Оксана Мусаєва – спеціаліст управління соціального захисту населення. І хоча у сфері соціальної допомоги нещодавно, з гордістю розповідає про свою професію. Радіє новим відзнакам.
Звичайно, мені дуже приємно отримати таку відзнаку. В цьому колективі я пропрацювала трохи більше року, але ж зараз з впевненістю можу сказати, що на чолі із мудрим керівництвом працює дуже дружній колектив професіоналів, де кожен заслуговує високої відзнаки, кожен підтримає, кожен навчить, кожен порадить. Ми працюємо із особами і сім'ями, які потрапили в складні життєві обставини. Звичайно, це робота за покликом серця, тому що не кожен може витримати таке навантаження людей, які йдуть до нас із своїми проблемами, які постраждали від агресії Російської Федерації, які потрапили в складні життєві обставини, які зараз у скрутному становищі і немає підтримки рідних і близьких. Страждає не тільки їхнє фізичне, матеріальне положення, а страждає ментальне здоров'я, психічне здоров'я. І тому треба з розумінням ставитись до їхніх проблем і допомагати не тільки у вирішенні, а й просто вислухати, просто зрозуміти, побути поряд.
Територіальний центр соціального обслуговування – місце, куди звертаються за допомогою літні люди, особи з інвалідністю. Центр надає соціальні послуги догляду вдома, соціальної адаптації, натуральної допомоги особам похилого віку, особам з інвалідністю, а також переселенцям. Фахівці установи сумлінно виконують свої обов'язки. З професійним святом працівників соціальної сфери вітав директор територіального центру соціального обслуговування Валентин Попко.
Коли ми бачимо на вулиці дітей, які підростають, ми радуємося, вся громада радується по факту. Коли трудовий процес іде у дорослої людини, досягнення, які є, ми теж радуємось, тому що ми розуміємо, що від досягнення кожного наша громада стає міцнішою. Але ж на якомусь життєвому етапі людей можуть спинитися, ну, трапитися такі збої. Тому, щоб не потрапити в складні життєві обставини, ми, і саме ми, працівники соціальної сфери, приймаємо на себе цей перший удар. Це не тільки профілактика попередження таких негараздів, але вже коли людина потрапила, вспоминають тут за соціальну сферу. Хочеться подякувати вам за вашу працю, щоб у вас завжди хватало натхнення на допомогу людям, щоб ніколи ви не черствіло ваше серце і щоб завжди ви надавали допомогу з радістю.
20 років Оксана Фень присвятила роботі у територіальному центрі. Жінка опікується літніми людьми. Щоденно поспішає до своїх підопічних, аби надати необхідну допомогу. Говорить, найприємніше бачити вдячні очі кожного, хто чекає на неї.
Подобається допомагати літнім людям, ну, взагалі людям, так як ми, ну, я думаю, взагалі люди повинні допомагати один одному. І є така верства населення, яка не захищена, і їм потрібна наша допомога, тим паче в такий нелегкий час, як на даний момент війна і проходить в країні, і все. І діти десь їх повиїжджали, родичів немає.
За словами Оксани Фень, приємно отримувати нагороди. Це означає, що соціальні працівники на сьогодні потрібні і користуються повагою. Можливо, тому жінка навіть після повномасштабного вторгнення залишилася і продовжила свою професійну діяльність.
У мене є літні батьки, і так як я працюю з такими людьми, я розумію, що їм також потрібна наша допомога, і вони надіються на нас і чекають нас там 2 рази в тиждень і виглядають, розумієте. Не можна їх залишити і поїхати за кордон або кудись.
Тетяна Реута також допомагає літнім людям. Поспішає до пенсіонерів, аби приготувати смачну їжу, навести лад у будинку. А найголовніше – зігріти душевною розмовою і добрим словом. Каже, сьогодні увесь день отримує вітання.
Соцробітником це в мене перша грамота, перша відзнака. Дуже приємно Отримувати вітання. Вітала вранці вже підопічні, дуже раді будуть дивитися ваш телеканал, щоб мене побачити. Підопічних у мене 13. Чого я так вирішила? Чесно, працювала 13 років до цього продавцем в магазині. І думати не думала, що я сюди прийду працювати. А ну, знайома сказала, що звільнилося місце, і це, каже, робота якраз для себе, ти така, каже, жалібниця, як вона мене сміються з мене, що жалібниця, тобі підійде. Ну, спробувала, бабусі мені всі мої подобаються, і дідусі в мене є, і бабусі. Є навіть не дуже похилого віку чоловік. От. Всі вони в мене хороші.
Аби забезпечити комфортне життя отримувачам послуг, у територіальному центрі працює Олександр Телегін. Чоловік приходить до відвідувачів центру, щоб полагодити кран чи шафку.
Моя робота полягає в тому, що я повинен прийти на допомогу людям похилого віку, які стоять у нас на обслуговуванні. У них трапляються різні питання, які потребують негайного вирішення. Я приходжу, і моя задача зробити все, щоб людина осталась довольна і її проблема була усунена. Звернення бувають регулярно, коли трошки більше, коли трошки менше. Все в зависимості від того, які проблеми виникають у людей і як часто вони виникають.
Олександр ділиться, щоденно допомагає від щирого серця. І, звісно, радість переповнює, коли його старання оцінюють.
Мені подобається дуже моя праця. Благодаря цій праці я навчився багато новому, і мені це дуже приємно, що мені дали таку можливість. І я дуже задоволений своєю працею, своїм колективом, відносинами людей. І люди, яким я приходжу і стараюсь допомогти, теж вдячні мені за допомогу, дарять мені приємне спілкування, і мені приємно, що в мене є така можливість приходити їм на допомогу. Я навіть не здогадувався, що мене сьогодні будуть відзначати, мені було надзвичайно приємно.
Працівники соціальної сфери отримують вітання в листопаді, а слова вдячності в їхню адресу лунають щоденно. Кожен з них колись обрав шлях добра і милосердя. На чесності і сумлінні цих людей тримається місто, Україна та світ. І доки кожен поспішає у справах, соціальні працівники день за днем працюють, аби жоден прилучанин не відчував себе покинутим наодинці з війною і проблемами.